Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перше хочу нагадати вам за збір. Ми збираємо на Mavic 3 пацанам напередок. Треба було і спочатку Mavic 2, а потім <clears throat> Норман написав, каже, треба Mavic 3. Треба, то треба. Ми на Mavic 2, типа, якби зібрали, а на Mavic 3 треба ще дозбирати. Тому кому не шкода тих 10, 20, 100 гривень. Реквізити в описі. Значить, тако дивіться, тема відео. Зима, нефіг що знімати трактора. Деяким людям вже надоїло слухати одне й те саме. Не знаю. Може, і надоїдає, будемо потрохи, як то кажуть, інколи тільки повертатися до тих тем, які обов'язково треба висвітлювати, які ніколи себе не вичерпають, як я казав. То тема сьогоднішнього відео буде розвиток думки про економію ту ж саму, але вже тепер на прикладі трьохциліндрових тракторів. Трьох-чотирьох, можливо, там і так далі. Пам'ятаєте відео про Кентавр, про розширені можливості 24-ки з ВОМом, з якого можна зняти більшу потужність, того що там двигун 40 кінських сил. Однозначно, все зрозуміло. Прекрасно. Для багатьох людей це очевидний плюс, бо за невеликі кошти вони отримують те, що їм саме треба, якщо вони це прекрасно розуміють. І якщо вони розуміють, що в роботі на землі та сороковка не вижме більше, як 24-ка. Але тепер є <clears throat> будь-якої медалі, в копійки, будь-чого є дві сторони, є ребро там і так далі. До ребра дійдемо пізніше, а от йдемо до другої сторони. Є бюджет в людини. Так, 6, 7, 8, до десятки тисяч доларів, допустим. І є вибір дуже великий. <clears throat> Чорт ногу зломить розібратися в тих тракторах, один ліпший другого, в той червоний, той зелений, той чорний, той синій, той сіро-бурмаліновий, а якого то купити? Для багатьох людей <clears throat> виникає питання, що я маю платити більше, якщо воно все те саме, там потужність та сама і так далі. Як ведеться в нас в державі, що стосується тракторів, люди перше ж, на що вони звертають увагу завжди. Це можна сказати не то, що там 90% чи 95%, це всі люди одразу собі в голові перше, що їх цікавить, потужність там трактора. За те, що вони не знають прикол з крутними моментами, це ми це упустимо, того що це тема для іншого відео. І тих інших відео може бути сотня, і ми не розберемося до кінця повністю. Тобто все одно знайдуться люди, яким треба тільки одного. <clears throat> І їх остальне все, ну, абсолютно, ну, постольку, поскольку не колише.
В них виникає питання. Це, до речі, одна з дуже хороших тем, таких, які я розкривав багато разів в себе на каналі, в плані того, дійсно, чого там платити більше, в плані, наприклад, якщо є невелика ділянка, там гектар 2-3, ми її вважаємо невеликою, того що люди, які хочуть з землі заробляти, мусять мати її багато. Бо гектар 2-3 то для себе. Так? Гектар, допустим, косовиця, на своєму прикладі скажу. Гектар там тої косовиці, да? 2 гектари тої орної землі. Все остальне, що там курка, свиня, якась качка, якась там корова з'їсть, так? І з того всього будуть мені харчі, а щоб її десь там ту продукцію реалізувати, заробити на тому, то мало ймовірно, скажімо так. <clears throat> Болить горло, що у нас з церкви. До речі, всіх вітаю Андріїв, Андрійович, Андріївних, і в кого прізвище Андрієнко. Щиро вітаю з Днем Ангела. Хай вас Господь береже від всього злого. Хай небо буде чистим, хай кацапія згорить, і всі наші молитви і ваші будуть почуті. І всього вам самого хорошого. Значить, тако рухаємося далі. І одна з тем відео дійсно на рахунок економії, вона логічна, ця економія багато в якому випадку, коли ви дійсно, але велику ділянку берете, невеличкого тракторця, там, не дуже дорогого, там, вплоть до там Шифенга якогось там 244-го, для прикладу, вам його хватить і на п'ятьору гектарів спокійно. Але давайте так, щоб вже не заглиблюватися повністю, в нас ще є, кажу, купа інших тракторів, за які можна побазарити. Базарили? Давайте поговоримо. У людини виникає питання, вона приходить на площадку, є, наприклад, для прикладу, так, для порівняння, там Кентавр 244, там S чи SX, там, чи неважно. І є, для прикладу, там ДТЗ, Донфенг і Юто. Я назвав Кентавра, бо він знаходиться в нижчому ціновому, чи Шифенга, наприклад, знаходиться в нижчому ціновому сегменті порівняно з тими самими Донфенгами, Юто і ДТЗ. <clears throat> Хтось скаже: ну, йолки-палки, 24 сили, 8 передач вперед, 2 назад, там тири-пири. Не рахуючи примочок з реверсами тих Донфенгів, можемо це упустити. Так, реверси так, як бонус, який входить в вартість. Це вже так, кожен для себе має вирішити, чи він той реверс йому дійсно буде потрібен. Але от вони питають мене, дуже часто люди телефонують, кажуть, от є той і є той, що б ти порадив би, в мене такий бюджет, там тири-пири. Ми говоримо, а потім людина питає, що я маю платити ще тих там 1,5-2 тисячі зверху за того Юто, за того Донфенга і так далі. В чому заключається подвох? Мотор, коробка, колеса, все якби на перший погляд те саме.
Але, як завжди, є одне але, і навіть воно в тому випадку воно не одне. <clears throat> Якщо ви берете бюджетну техніку, так, чи з ремінних міні-тракторів, чи вже з трициліндрових дешевих і так далі, ви повинні розуміти, що там якби все те саме, але зроблено воно не настільки, як то кажуть, не з такими ультратехнологіями, не з ультра якимись там, блядське слово, соблюдення. Не можу згадати, коли треба. Ну, одним словом, не з тими вимогами, особливо, так можна сказати, так, які стосуються, от, щоб та конструкція була максимально надійною, дійсно відповідала от, повністю там потужності і виду робіт, які ви хочете робити, на які спроможний, типу, той двигун, якщо так взяти зовсім поверхнево. Двигун двигуном, але є багато нюансів, які впливають на надійність техніки. Для прикладу, навіть взяти ту саму там гідравліку. Це так поверхнево, ми помаленьку розвинемо зараз ту тему. Уважно слухайте. Взяти ту саму гідравліку. <clears throat> Для прикладу, в того самого кентавра, щоб всі розуміли, я не кажу, що кентавр поганий трактор, ні в якому разі. Просто щоб ви розуміли, що інколи те, що ви від нього вимагаєте, він може з тим не справитися, або воно може просто його пошкодити. Так? І такі випадки є, просто це, що ви розуміли собі, чого от так, а не інакше. А та сама гідравліка. Там нам написано для прикладу, давайте так візьмемо, там, що вона там 500 кілограмів піднімає. Все прекрасно, все дуже добре. 500 кілограмів плюс-мінус буде важити там борона 1,5 метра. Беремо плюс-мінус, так? Вона буде важити там, навіть оця 1,8, здається, 520 чи 530. Ну, давайте так, я міг помилитися, але щоб ви собі просто орієнтувалися. Нехай буде там та борона дискова 500 кілограмів, там з якимось там догрузом, чи вона сама така важка. Менше з тим, я просто не пам'ятаю я. 500 кілограм. Але є така штука, яка називається важіль, так? Тобто довжина тої борони, чим довше її крайня точка знаходиться від точки кріплення, тим більше йде навантаження на ту саму гідравліку. І там, де вас мало бути типу 500 кілограмів, так? Це типу верхня межа, то там вже буде там 700, наприклад. І це вже, як то кажуть, понад можливості гідравліки. І на що воно потім вплине? А на те, що ви просто можете скрутити насоса, чи розподілителя, чи самого гідроциліндра, чи взагалі відірвати там ту навіску, розламати і так далі. Такі випадки є, для прикладу. Також міцність і структура сама, як то кажуть, моста заднього, для прикладу. От заднього моста.
Ви десь знову ж таки працюєте з тим важким навісним, моделюємо ситуацію, гідравліка це все витримала, ту борону там, чи неважно що ви там будете совати. Але ви десь їхали, їхали і не доїхали. Десь просто під час гойдання орудія на навісці виникнули знову ж таки перегрузки на того моста, і він вам десь там лопнув там і т.д. і т.п. Для прикладу, з гідравлікою і з мостом. Так само і з передком. Є деякі, як то кажуть, межа ударів, які може витримувати там ті полуосі, редуктора і сам міст, його наружна частина, корпус моста, так, редуктори, це все остальне. Що воно може витримувати? Ніхто не каже, що ви маєте ставати на диби і падати передком в землю, але є всякі випадки, десь ви там в лісі і так далі. Ці ривки, зацепи, непостійні і так далі. Якщо в МТЗ скручуються полуосі, лопають, то й тут це можливо. Тому, оце так для прикладу, може, це занадто поверхнево, хтось скаже, що я баран, не шарю в техніці, я пояснюю так, як я розумію, щоб людям було простіше зрозуміти, що я від них хочу і що я хочу їм сказати. Є такі ситуації, в яких дешева 24-ка, дешевий трьохциліндровий трактор може просто не витримати і здадуться його частини. Так? Лопне там полуось, той міст, там, та гідравліка не витримає і так далі. Все. Навіть те саме там сцеплення і так далі. Якщо ви думаєте, що якщо різниця між тракторами там 2000 доларів, наприклад, там той самий Юто, той самий Кентавр, і там нема різниці, то ви помиляєтеся. Просто є люди, які розуміють, що от такий, не скажу, що дішманський, але такий простенький трактор їм вже не підходить. Їм потужність там нікуди там, вони не гоняться за потужністю, їм треба міцність загальну, надійність, щоб воно витримало перегрузки. Чого, для прикладу, в Юто стоїть коробка така, яка легко витримає, переживе 40 кінських сил, в плану навіть, що той трактор буде важчий потім, так як на справжні там 40 кінських сил, там хоча б там, то на 800 2 тони, так, 2 тони, нехай там. Це вже геть мінімум страшний, це для 35-ки там нормально, так? А це дуже-дуже-дуже мінімум. І тому той, хто розуміє, він задумається дійсно, чи варто ті кошти переплачувати. Того самого там Донфена і так далі. Як я порівнював коробки, бортові, самі мости і так далі, саму гідравліку і т.д. т.п. Там ніхто її на грузоподйом не піднімав, але я знаю, що в Юто там 650 кілограмів, так? І в неї ще є запас. Я читав, не пам'ятаю де, та й ми там говорили з когось, там є запас, вона може і 800 рипнути. Мається на увазі за рахунок оцього важеля. Тобто якась там борона метр 80 там, чи навіть 2 метри, вона її підніме, та гідравліка, без ризиків якогось там пошкодження тих елементів тої гідросистеми, підйомного механізму. Для прикладу вам, щоб ви орієнтувалися. І так само це стосується багато чого.
Є тракторці, да, дешеві, питань нема. Комусь його повністю хватить, хтось взяв після мототрактора, там трициліндрового, багато хто так. Чи для прикладу, там, щоб їздити там по лісі, чи в нього така болотиста якась місцевість, чи щось інше, чи косогори, це обов'язково мусить бути трактор з передком однозначно. Ще на важкі там ґрунти, там хтось каже, там чорноземи, глина і так далі, може бути і без передка. Подивіться на МТЗ, Т-40 без передка, Т-25, вони роблять там ту роботу за рахунок своєї маси просто. Всього-навсього. Це все можна вирішити без доплати тисяч і тисяч доларів за крутішого трактора, повноприводного і так далі і тому подібне. Це можна вирішити, якщо комусь там бардзо. Але коли є косогори, це буде важко. Це буде трошечки проблематично. Сильні косогори. Якщо ви не маєте оце такого сильного бажання глибокої модернізації, вам треба трактор однозначно з передком. І так набагато які моменти передок скрізь рішає. Але просто є деякі ситуації, в яких можна без нього обійтися, а є ситуації, в яких без нього обійтися неможливо. Отаке. Тому отак, таке не дуже довго, я надіюся, буде відео, ще хвилин 5. Щоб ви розуміли дійсно, що переплата, вона не є переплатою, вона є платою за більшу надійність, так, більше можливості все одно того тракторця. Бо так би якби кентавра цього далі баластувати, щоб ті знову ж таки там 24 сили мали куди дітися, нормально, так? Ще накидати 500 кг на нього, так далі, щоб був серйозний зацеп, щоб він там летів і так далі. Це будуть ризики, як і будуть ризики там ті бюджетні сороковці кентаври, коли ви схочете з нього взяти тих 40 сил, будуть страшні ризики. І трактор простий, через те він дешевший. Коли в нього багато чого передбачено, є запас якійсь міцності і так далі. Багато які деталі робляться з якіснішого металу, з якоюсь там крутішою там технологією і так далі, тому подібне, якісь там суперстанках, там відбувається адекватне це гартування, цементування, шестерень і цього всього остального. Тоді трактор буде дорожче і дорожче його виготовити, бо дорожча ціна матеріалів і ціна роботи, як то кажуть, того всього. Це зрозуміло. Тому от зрозуміти це просто, це критично важливо зараз. Бо хтось зекономив тих 2000 доларів, а потім влетів на 3 в ремонт. Так? І ще й втратив час і все інше, що з ним пов'язано. І потім кого треба робити винного? Того, хто йому продав, чи чоловіка, який не розумів дійсно, от, що різниця все-таки є. Чи з тим самим там ДТЗ, там кажуть, що він трошечки спортився зараз, можливо, таке може бути, я не перевіряв, поки сильно там ніхто не звертався. По Донфенгах так само, ніхто там не чув я жодного разу. І брат мій троюрідний купив Нормально все. Типу, ну, сильно вони йому не дають, але як прийдеться дати, в ліс близько, в ліс треба їхати, я знаю, що це буде поярче, як той самий Кентавр, чи сороковка, чи 24-ка, бо він не стільки дорожчий, як ліпше зроблений та краще. Надійніше все збито в кучу і так далі. Оце Юто, Донфенг, Ловол, можливо, так його поставити. Джинма, вона трошечки вже не то. Ці всі ДВшки, кентаври, вони на низ всі поспускалися. Ну, по ціні однозначно. І якби от по цій такій, як то кажуть, якості. Так. От якість двигунів — це одне. Шасі і коробка — це найбільше те, що получає прикурки в роботі. Неважливо де. Чи в лісі вас десь там, десь ви застрягли там, чи що, де-небудь. Якщо воно слабе, не буде витримувати там тих перепадів, різких нагрузки, там, в критичній ситуації, коли маса перевалюється на одне з коліс і так далі, тоді вже, як то кажуть, знову ж таки, винних шукати не треба. Значить, просто от ви взяли без розрахунку на оці критичні ситуації трактора, і він був, відповідно, на це й не був розрахований. В нього не було запасу і так далі. Через те й на Юто, і на Донфенги так кажуть, що в них такі коробки, як сороковочні, вже дуже близько до справжніх сороковок. Дійсно так. Воно зроблено з запасом. Щоб людина могла там в будь-якій ситуації йому дати і не переживати. І потім не вивертати кишені на ремонт там і так далі. Ще на пошуки тих запчастин, чи є вони, чи їх нема. От і вся музика, хлопці. То така ідея, така тема відео. Просто щоб ви собі так подумали дійсно, що от економити треба, але не завжди то добре. Просто. Все. Я ж тих тракторів не продаю, але я просто розказую, як може бути. Так? Хтось взяв цього кентавра, він горя не знає. Так? Працює все нормально, бо знає, що от є такі ситуації, в яких ліпше, щоб той трактор в них не потрапляв. А хто має щось поярче, він вже знає, що там можна ним стовпи валити. І все. Тому така фігня, тільки що мало хто все одно, мало хто це говорить. Сказали ціну, є потужність, є передачі, є маса трактора, там, допустимо, вона приблизно, там, що в Кентавра, що в Юто, вона не однакова, там різниця чуть не 300 кілограмів, але мається на увазі, що навіть за це ніхто не говорить, не чув я майже жодного разу там толком за ту масу. От все, є потужність, там є такі там колеса, є його ціна. Все, людина, ага, вже колеса хер би з ним, потужність і ціна, все. А що я буду? Те саме 24-ка, а я буду 2 штуки доларів зверху платити. Там нема за що. Багато хто так думає. Це багато хто так думає. То я вам хочу сказати, що дійсно ті люди, які покупляли дорожчі трактори, вони для когось дурні. Але якщо вони розбираються, от, знають, що їм треба давати буде жизні, так, справді. І потужність тут, вона грає роль, але не саму таку критичну. Надіюся, що вже всі зрозуміли. Маса і от надійність самої ходової частини, мостів, карданів, редукторів, бортових, коробки в загальному.
Ну і вже далі, якщо вже можна приплести сюди ту саму гідравліку. Це вам теж для прикладу. І дешевше зробити трактора, значить він простіший, однозначно, виходить. Так як в випадку, наприклад, з моїм. Так, він дешевенький, він копійчаний, можна сказати. Чого не зробили прямий привід, бо це було б дуже дорого. От і все. І це вже був би от прищі кобилі хвіст. І для чого, питається, було це робити, якщо можна було б цього не робити? І знаєте, що КПД ремня взагалі 98%. Передача моменту. КПД ланцюга 97%. На 1%, здається, тири-пири, але ремінь — це дуже файна штука. І він багато коли рятує взагалі, навіть можна сказати. Коли десь критично щось геть, коли трактор вже зупиняється, вони можуть буксанути. Вони не дозволять обірвати маховика, колінвала там, чи первічного вала, чи якусь там ще збити цього всього. Бо резина слабша за метал. Однозначно. <clears throat> Це не є жорстке з'єднання. Через те в трьохциліндрових сінтаїв, особливо трьохступенчатих, всіх оці гібкі муфти стоять. Всі сваряться на них. А тепер уявимо, що там нема тої гібкої муфти, і що б то було би? Жопа тій коробці, вона взагалі слабенька, ця трьохступка. Вона зроблена по-дішманськи, дійсно. Вона слабенька. Багато хто грішить на неї. Так. Але тепер уявимо, нема гібкої муфти. Один контрольний удар, жопа всьому. Чи моторові, чи разом зі сцепленням, чи з первічним валом, чи все зразу. Так, ну, так що не грішіть сильно на ту гібку муфту, вона багато коли рятує людей від серйозних проблем. Бо та гібка муфта, вона порівняно копійчана, і по часові там її придбав бігом раз, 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 а так як розбили вам там якогось там вала, там, чи шестерню, чи ще щось, чи все зразу, то вже починаєте считати гроші і считати час. Скільки вам треба буде на те все потратити, часу і бабла. Отака коротка історія, хлопці, то ви собі розраховуйте це все. Це так потрохи зовсім поверхнево, це я буду потім більш детально розказувати. Це буде така підводочка, так? Я вам розказав, що ви просто собі орієнтувалися, от, що от дійсно там є багато чого якіснішого, надійніше зроблено із запасом. Може бути, що той кентавр взагалі зроблений так впритик, що він якраз витримував ту потужність свою і ту свою масу, яка припадає на ту потужність, і навпаки. І все. І якщо ви не будете з нього вижимати соки, так само це стосується там будь-яких тракторів. Не будете старатися з нього зняти понад, це все розуміти, що є моменти, які можуть дуже сильно гримнути вам по карманах, тоді все буде добре. От і все. З чого-небудь попробуй взяти над те, на що воно розраховане, Знову ж таки, 100 раз згадають ті мототракторі, да? Є межа, так? Є межа адекватна. Коли до тої межі доходити, але її не переходити, все буде добре. Понад межу все. Це стосується будь-чого. Будь-який трактор має межу свою. Тільки просто дорожчі 24-ки, вони мають межу трохи вище, бо мають вони запас. <clears throat> І все, через те так і кажуть на них, що то так полусороковки такі. Якщо звертати увагу не на потужність, а на ходову частину. От і вся, хлопці, історія. Та й таке. Так, знову ж таки нагадую, що там зберіть там ще тих пару гривень. Надіюся, що вам не шкода їх. Нема там що шкодувати. Пацанам буде. Ну, хоч щось. Ну, що ми ще можемо зробити, так? Та й прорвемося. Так, щось я ще мав сказати. Хтось мене вчора щось питав. Ще, може, поговоримо про потім пізніше. Це така поверхнева, це, можна сказати, підводка буде до одного з наступних відео, тільки не знаю, коли воно буде, про ці коробки і так далі. Справжня їхня, як то кажуть, надійність, як можна зняти купу кінських сил за рахунок редукторів. Це все ми потрошки будемо потім розвивати ту тему. Добре, треба буде зайнятися цим. Я завжди без листка, я завжди все з голови, і через те я себе не строю знатока, генія якогось там, що я знаю все лучше за інших. Я просто роблю те, чого не роблять інші люди, так? Такого не бачив, можна сказати, які отако постійно багато чого пояснюють, розказують, такі хитринки. І поясню так, як я знаю, так? Так, як я розумію. Якщо це десь неправильно, щось я там не сказав, чи щось там перекрутив, це може бути. Бо я не написав сценарій, чи не виписав з інтернету, я його не читаю. Я просто так пояснюю, щоб було легше зрозуміти, приблизно орієнтуватися, що от так, так, в чому саме суть і думка. А все інше вже ви собі не то, що додумуєте, догадуєтесь, ну, це вам буде база, фундамент для роздумів. Так? Комусь поможе, комусь не поможе. То вже так. Хоч кажу, одній людині поможе, вже буде добре. Вже ті 25 хвилин мого життя вже вони не пройшли даремно. От і все. Так, ну що, значить, може сьогодні це буде і один відос, не знаю. Трошечки мало ідей, можливо, зараз. Люди мало щось питаються, мало цікавляться, сидять і гріються коло грубок, на що я їм потрібний, да? Вже сезон закінчився, вже нема нічого на що дивитися. Ну, але пізніше трошки ще коло трактора трошки познімаємо, може завтра, може післязавтра, там є кілька моментів, за які просили розказати. Але мається на увазі, що для багатьох воно звучить типу як те саме, чи що.
Хоча та тема, вона, кажу, повторюсь, вона ніколи себе не вичерпає. Однозначно, беззаперечно. Так, ну що, на рахунок цього я все, що знав, те розказав. Ну як, не все однозначно, це так я кажу просто. Поверхнево, щоб ви собі просто мали над чим подумати. Я думаю, що це буде вам в користь. А наразі, добре, хлопці, радий був бачити. Будьте всі здорові!